Вже цього тижня продаж євро населенню може сягнути позначки 50 гривень. До вашої уваги прогноз курсу валют на тиждень від нашого фінансового експерта Олексія Козирєва. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб-каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Цей тиждень на українському валютному ринку знову не обіцяє спокою та стабільності. Причому значна частина головного болю для українського ринку може виникнути через Дональда Трампа, на які Україна вплинути не може. Відповідно, Нацбанку, залежно від розвитку подій, доведеться знову оперативно гасити курсові пожежі. А що ж таке має статися? Цього тижня завершується 40-денний термін, на який Трамп відклав введення мит на європейські товари. І якщо США все-таки введуть тарифи на товари з ЄС, то цілком ймовірно ЄС відповість тим же. А це, безумовно, позначиться на курсі євро. За прогнозом Олексія Козирєва, долар ще більше просяде до євро, оскільки загроза чергового зростання внутрішніх цін у Штатах за рахунок подорожчання європейських товарів вдарить по негативних настроях інвесторів до американської валюти більше, ніж загроза зростання вартості американських товарів у ЄС. У такому разі курс підбиратиметься до позначки 1 долара 20 центів за євро. Відповідно, в Україні курс євро мінятиметься залежно від ситуації по парі євро-долар. Ну а Нацбанку доведеться як рятувальнику стояти і спостерігати, і раптом що викидати на ринок свіжу порцію валюти. За розрахунками Олексія Козирєва, для підтримки курсу гривні на торгах цього тижня Нацбанк витратить близько 540-810 мільйонів доларів. У період з 7 по 11 липня обсяг операцій на міжбанку за системою Bloomberg буде, як прогнозує Олексій Козирєв, в межах від 160 до 240 мільйонів доларів. Пік активності клієнтів припаде на 7 липня. Також висока активність усіх учасників ринку спостерігатиметься 9-10 липня. Тепер переходимо до цифр. Почну з міжбанку. Коридор по парі євро-долар на міжнародному ринку на цей період, за прогнозом Олексія Козирєва, буде в межах 1,165-1,188 долара за євро. І при котируваннях безготівкового долара на торгах з 7 по 11 липня в межах коридору від 41 гривні 50 копійок до 41 гривні 90 копійок курс безготівкового євро перебуватиме в межах коридору від 48 гривень 34 копійок до 49 гривень 78 копійок. Найбільша інтенсивність стрибків курсу євро щодо гривні спостерігатиметься в період з 7 по 9 липня. Ринок реагуватиме на ситуацію з митами Трампа на європейські товари і відповіддю ЄС. На готівковому ринку більшість обмінників фінансових компаній та банків пропрацюють цей тиждень зі спредом у межах від 20 до 25 копійок по долару та від 20 до 50 копійок по євро. Оптові обмінники продовжать працювати зі спредом 15-25 копійок по обох валютах.
Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде в межах коридору від 41 гривні 35 копійок до 42 гривень 20 копійок, а в обмінниках фінансових компаній в межах від 41 гривні 40 копійок до 42 гривень 10 копійок. Курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах коридору покупок та продажів від 48 гривень 30 копійок до 49 гривень 95 копійок, а в обмінниках фінансових компаній цей коридор цінників буде в межах від 48 гривень 35 копійок до 49 гривень 80 копійок. Євро продовжує залишатися основним інструментом для спекулятивного заробітку в цей період. І хочу нагадати, що більше відео з Олексієм Козирєвим дивіться на YouTube-каналі МінФін. А у мене наразі все. До зустрічі на нашому каналі.